Перед тим, як прийняти бюджет на 2014 рік, депутати затвердили районну програму підтримки та розвитку інститутів громадянського суспільства на поточний рік і районну комплексну програму оздоровлення та відпочинку дітей і молоді на 2014-2016 роки. Після чого затвердили звіт про виконання бюджету за попередній рік. Щодо цьогорічного головного фінансового документу району, то, як зазначив голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів, він є набагато кращим за минулорічний. Зокрема, якщо в попередньому році коштів на капітальні видатки було закладено небагато, то в бюджеті 2014 вони є значними.
Можу чесно і щирою душою охарактеризувати цей бюджет як такий, що це абсолютний розвиток в порівнянні з минулим роком. Бо можу сказати, що в попередньому році не дуже багато було закладено коштів на капітальні видатки. Цього року ми пішли трошки в ва-банк, збільшили дохідну частину в розмірі 1 мільйона гривень, а також ми прийняли рішення про те, щоб капітальні видатки заплановувати на початку року. Таких капітальних видатків тільки по управлінню освіти близько 3,5 мільйонів, по закладах культури в районі 660 тисяч гривень. Можу з упевненістю сказати, для медицини ми також передбачили капітальні видатки. Думаю, що якщо буде нормальне фінансування по казначейству, зокрема через фінансове управління, то ми все ж таки в цьому році якийсь розвиток нашого району зробимо.
Більшістю голосів бюджет району депутатами ради затверджено.